Добрий день, дорогі шановні люди, слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте те, що я хочу вам сказати, це не затроне ваших кошельків. Я бажаю вам миру і добра. Я християнин, я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Я закликаю, щоб люди, об'єднавшись в молитві, просили Бога милості для наших захисників, захисниць, для нашої держави, для наших українців. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, добру новину, яка написана в Святій Євангелії. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірить. Євангеліє – це добра новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Добра новина в тому заключається, що Бог любить людей, що Бог добрий, Бог творець неба і землі, який створив нас з вами на образ і подобу свою. Він настільки сильно полюбив кожного з нас, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти нас. Тому що ми є всі грішні. Кожен з нас робить той чи інший гріх, чи то в думках, чи в словах, чи в ділах. Но прийде той день, коли Бог буде судити людей за їхні гріхи. За все зло, яке люди чинили, буде суд. Но радісна новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто повірив в Нього, отримав прощення гріхів і життя вічне. Для того, щоб нам спастися від вічних мук і страждань пекла, людям потрібно щиро від усього серця покаятися перед Богом, тобто визнати свою провину перед Богом, попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через Ісуса Христа. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Слово Боже говорить, хто вірує в Сина Божого, має життя вічне, а хто не вірує в Божого Сина, не побачить життя, а гнів Божий на нім пробуває. І Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов. Він любить людей. Бог є любов, і будете спасені. Я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Декілька років тому назад мені було байдуже як на людей, так і на себе. Я жив без надії, я хотів покінчити життя самогубством. Але коли мені подарували Євангеліє, новий заповіт, який я почав читати, і моє життя змінилось. Бог мене простив, звільнив мене від всяких залежностей, від поганих слів і дав мені нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця.
Там залишити речі,
Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Задумайтесь, дорогі люди, де душа буде ваша перебуватиме у вічності. Наша душа є вічна. Цей вибір залежить від нас.
вона вам дасть карту.
Бог все зробив для того, щоб нас спасти. Читайте Святе Письмо, це важливо для всіх людей. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив цю війну, дарував нам мир і спокій. Моліться за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитов.
Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, бережи наших захисників і захисниць, потіш, хто втратив близьких, помилуй і спаси Україну. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь. Будьте благословені.